Доброго дня, Магія Таро Української, мене звати Олена. Загальний розклад, це скоро вирішиться. Диявол, обнулення. Зовсім по-іншому. Новий шлях, нове починання. Ви долаєте. Да, ви вийдете в безресурсному стані з даної боротьби, з даного протистояння, але ж все одно здобуваєте шанс, можливість, загалом якого чекали. Протистояння, боротьба, вам говорять, що в подальшому ви задієте, власне, знання і досвід, які ви маєте. У вас достатньо мудрості, знань і досвіду, щоб відстоювати своє місце під сонцем. У вашому житті з'явиться чоловік або є чоловік, який підтримує вас. Тому ви не повинні вважати, що ви не подолаєте, що ви не маєте ресурсу. Ви не зможете досягнути саме того, чого бажаєте. Деякий період в вашому житті ви були залежні від думки, і це вам як шептали на вухо справи диявола. Ну, тому що він бачить вас ресурсну людину і не бажає, щоб ви йшли саме тим шляхом, яким ви бажаєте рухатись. І от говориться, що ця ситуація, залежність саме від того, що вам вкладали, яку думку, щоб ви не рухались, щоб ви не йшли саме в це нове починання, це обнулюється. І навіть якщо хтось знаходиться в хворобливому стані, безресурсному, говорять, у вас достатньо мудрості, знань і досвіду, щоб відпочити, наповнитись і в подальшому відстоювати. Ще й поруч буде людина, яка буде вас підтримувати. Відсікайте спілкування і взаємодію саме з тими людьми, які прагнуть бути в вашому оточенні, прагнуть спілкування з вами. Але по факту ви єдине, чого не знаєте, це те, що дані люди бажають, щоб ви знаходились в бідності, без грошів'я. Ви повинні відсікти, очистити свій простір і загалом припинити спілкування, взаємодію. Розумієте, що є такий момент, що після спілкування з даними людьми ви знаходитесь в дисбалансі і ви втрачаєте ресурс. І от якщо в когось відбувається дана ситуація, то ви повинні відсікти спілкування з даними людьми, тому що від цих людей йде негатив в ваше життя. В когось по даному розкладу є інформація, що обнулюється негативний магічний вплив. Працювали з самим дияволом троє жінок.
яких бажали, щоб ви знаходились в бідності, хворобливому стані, не могли реалізовуватись і досягнути. Ваш результат по відношенню загалом до ситуації: ви наповнюєтесь, хто хворів, згодом виздоровіє, і загалом для вас відкриються в даному розкладу, відкриються саме ті таємниці, що було приховано від вас, по відношенню до чого ви знаходились в ілюзіях. Ну і ви зрозумієте, що в якому напрямку вам потрібно надалі рухатись. І загалом здобудете шанс, можливість. А згодом вам говорять, що ви зустрінете людину, якщо це, звичайно, спілкування, подругу, але от саме людину, подругу чи партнера, партнерку, з якою ви досягнете або з яким ви досягнете благополуччя і достаток. Співпраця, партнерство, те, яке дасть вам можливості позитивного, прибуткового, довгострокового, перспективного розвитку і значних позитивних прибуткових результатів в вашому житті. Дякую.